Шановні присутні, мною було видано розпорядження за номером 305 про скликання 31-ї позачергової сесії Яворівської міської ради 19 травня 2017 року о 17 годині в приміщенні Яворівської міської ради. На сесію прибуло та зареєструвалося 16 депутатів. Кворум необхідний для роботи є. Пропоную почати 31-шу позачергову сесію. Прошу.
Михайло Андрійович, є розпорядження написано на підставі рішення виконкому, чи звертались депутати позачергову сесію скликати?
Позачергову сесію збираємо в зв'язку з тим, що школа номер 2 під ратушею має виграний мікропроект, маємо надати співфінансування.
Данило Андрійович, я вже раз говорив, позачергову сесію згідно закону можна скликати на підставі рішення виконкому або на підставі 1/3 підписів голосів депутатів.
Звернення.
Я вас дуже прошу, давайте так будемо робити, то не є складно абсолютно.
Добре. Зрозуміло. Врахуємо. Хто за те, щоб розпочати 31-шу позачергову сесію Яворівської міської ради? Хто за? Прошу поіменно голосувати. Бакунець за. Бучко.
За.
Вербенець Іван Петрович.
За.
Вербенець Уляна Остапівна. Вербенець Юрій немає. Млинар Володимир Степанович.
За.
Грабовський Ігор Андрійович. Грицан Михайло Миколайович.
За.
Данило Ігор Володимирович.
За.
Дудич Михайло Олексійович, Конон Андрій Олександрович, Крупенко Олександр Віталійович, Кужель Сергій Петрович, Мартинович Неля Володимирівна, Оліярник Михайло
За.
За.
Михайлович, Дорожак Ігор Федорович, Попівняк Тарас Михайлович, Пустовитюк Володимир Васильович, Проданюк Федір Михайлович, Пундяк Тарас Олегович, Сузанська Ольга Мирославівна, Стріла Богдан Іванович, Федорець Юрій Степанович, Шульмас Андрій Васильович, Клиш Ігор Ярославович, Шаловило Петро Степанович, Яценю Андрій Степанович.
За. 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 За.
За.
18 за.
За 18. Рішення прийнято. 31-шу чергову сесію Яворівської міської ради оголошую відкритою.
Дякую, сідайте, будь ласка. Перед тим, як перейти до розгляду питань порядку денного, пропоную обрати лічильну комісію у складі двох депутатів: Грабовський Ігор Андрійович і Грицан Михайло Миколайович згідно до списку. Хто за, прошу голосувати поіменно. Бакунець за, Бучко Тарас.
За.
Вербенець Іван Петрович.
За.
Вербенець Уляна Остапівна. Вербенець Юрій Юрійович. Винар Володимир Степанович. Грабовський Ігор Андрійович.
За.
Грицан Михайло Миколайович. Данило Ігор Володимирович. Дудич Михайло Васильович, Корнилов Андрій Олександрович, Петренко Олександр Віталійович, Кужель Сергій Петрович, Мартинович Неля Володимирівна, Оліярник Михайло Михайлович, Дорожик Ігор Федорович,
За. За.
Маліш.
Попівняк Тарас Михайлович, Пустовитюк Володимир Васильович,
За.
За.
Проданюк Федір Михайлович, Фендяк Тарас Олегович, Сузанська Ольга Мирославівна,
За.
Секунду, нема.
Стріла Богдан Іванович, Федорець Юрій Степанович,
За. За.
Кулінус Андрій Васильович, Чижик Ігор Ярославович, Шаловило Петро Степанович, Яценю Андрій Степанович.
За.
За.
18 за.
За 18, пропозиція підтримана. Прошу комісія. Шановні депутати, перед тим, як перейти до розгляду питань порядку денного, в нас міжсесійний період, було день народження Володимира Васильовича Пустовтяка. Прошу привітати оплесками.
Вітер в студії.
Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про порядок денний 31-ї позачергової сесії Яворівської міської ради. Чи є зауваження? Немає. Ставлю на голосування в цілому. Хто за, прошу голосувати в цілому.
Бакунець Павло.
За.
Бучко Тарас.
За.
Вербенець Іван.
За.
Вербенець Уляна. Вербенець Юрій. Відсутній. Винар Володимир.
За.
Грабовський Ігор за. Грицан Михайло.
За.
Данило Ігор.
За.
Дудич Михайло.
Кононов Андрій.
Відсутній.
Крупенко Олександр.
Відсутній.
Кужель Сергій.
Відсутній.
Мартинович Нелі.
За.
Оліярник Михайло.
За.
Пирожик Ігор.
За.
Попівняк Тарас.
За.
Постолітюк Володимир.
За.
Ходанюк Федір.
За.
Пундяк Тарас.
Відсутній.
Сузанська Ольга.
За.
Тріла Богдан.
Відсутній.
Федорець Юрій.
За.
Кульмас Андрій.
Відсутній.
Чиж Ігор.
Відсутній.
Шаповалов Петро.
За.
Яценюк Андрій.
За.
18 за.
Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до міського бюджету Яворова на 2017 рік. Прошу, Марія Іванівна.
В першу чергу хочу сказати, що надійшла до нас субвенція з обласного та районного бюджету в сумі 2 мільйони 680. Зокрема, це є на розробку генерального плану 80 тисяч, це є 50 з районного, 30 з обласного, на капітальний ремонт вуличного освітлення Велике Передмістя Заньковецької, Паара, Дружби, Гоголя 100 тисяч і капітальний ремонт дороги вулиця Маковея 2,5 мільйони. Це є субвенція. Також збільшуємо дохідну частину на суму вже з пропозиціями на 454 тисячі. А саме 30 тисяч до загального фонду направляємо на матеріальну допомогу малозабезпеченим громадянам міста, а також для капітального ремонту дорожнього покриття вулиця Львівська 300 тисяч, на придбання дитячого майданчика по вулиці Курівка, там було 60 тисяч виділено, додатково 22 тисячі ще додаємо. Капітальний ремонт даху майстерні співфінансування та водостоків Яворівської школи номер 2 70 тисяч. І капітальний ремонт вуличного освітлення вулиці Січових Стрільців 2 тисячі додаємо і 1670 гривень знімаємо з вулиці Гребля, бо там вже є кошторис і відповідно сума залишилася, то ми направляємо, тому що вартість проекту 104 тисячі, а ми направили тільки 100 тисяч. Тобто 3 мільйони 100 тисяч 200, там 40, а треба 3 670. І все, такі зміни робимо.
Ви все озвучили?
Так.
Є пропозиція комісії.
Ну і ага, ще пропозиція комісія, 30, я вже казала, разом 454, це 10 тисяч це на будівництво велодоріжки і капітальний ремонт тротуарів, 20 тисяч на виготовлення проекту з улаштуванням велодоріжки. Вулиці, яка тут, Павло Андрійович, яка тут вулиця?
Львівська.
Львівська.
Такі погляди два. Такі
Боже.
загадкові два погляди.
Чи є зауваження?
Павло Андрійович, у мене є запитання. Я розумію, що бренд самопомочі це є велодоріжка, але давайте ми ліпше подумаємо по очисні споруди.
Ви розумієте, ви давайте подумаємо про, наприклад, коло молокозаводу круг зробити, бо там вже аварія на аварії. Ми велодоріжки, я розумію, що це все гарно і так далі, але у нас стільки роверистів немає.
Треба
Роверисти є, блоки.
Ви своїми роверами, йолки-палки, переведіть яворів на ровери, тоді будемо велодоріжки.
Велодоріжки потрібні.
Добре, я врахую вашу пропозицію на наступну
Ви розумієте, ми скоро всі струємося, у нас все йде в річку. Все. Про очисні споруди ми забули.
Ми не забули, але розробляємо проект.
Ну так то вже другий, скільки? Вже другий рік, 2 роки.
Про сміттєзвалище
Сміттєзвалище, йолки-палки.
Сміттєзвалище робиться.
Там осталося на сміттєзвалище затвердити проект і вже починати щось робити. Ми нічого не робимо, знову їздить машина там.
Проект треба зробити.
А ми велодоріжки.
Та не треба закривати, нам треба зробити документи на Тому що місто сміттєзвалище позорно.
Зрозумів. Врахуємо і на черговій комісії сесії
Так само, як споруди, недалеко
Так,
обов'язково і на
Павло Андрійович, ну
треба робити.
таке, що будемо виділяти кошти.
дивіться, які ми гроші тратимо на велодоріжки, коли то вже могли би все завершити сміття.
Треба просто зробити документи. Ми тоді так як зараз, коли жителям перестануть дозволяти робити. У нас кожен великий ну, будинки робити.
Ну, бачите, в кожного своя думка, звичайно, я не заперечую.
Так в мене є думка про моє здоров'я, здоров'я моїх внуків. Це є очисні споруди і сміття.
Ну, тоді я виступлю, з вашого дозволу, хоча я хотів. Сьогоднішня сесія і будівництво велодоріжок пов'язане з тим, що ми виграли спільно з польськими партнерами проект, і тому робимо. Велодоріжка на Маковея перейде в то велодоріжку по Львівській через центр. І в нас ціле місто буде проїжджатися на велосипеді. Вважаю, що це нормально. Проект очисних споруд, якими і ви займалися, і ви прекрасно знаєте, не робиться в один день. Ми в минулому році виділяли гроші, робили перший етап і робимо зараз наступний етап. І ви знаєте, що будівництво очисних споруд не займає ні півроку, ні рік і навіть ні 2 роки. Так? За попередніми даними, бо я на відміну від вас спілкуюся з проєктантами, проект по очисних спорудах буде коштувати тільки очисні споруди мінімум 60 мільйонів гривень, що означає приблизно в євро 2 мільйони. Зараз на грантах міжнародних на двох партнерів, бо обов'язково має бути дві сторони партнерів, дають максимум 2 мільйони гривень, до євро. Це означає, що нам, якщо ми виграємо, а ми попали в друге коло по очисних спорудах, дадуть тільки мільйон. За мільйон ми за 3 роки приблизно будівництва побудуємо перший етап очисних. Тоді другий етап буде швидше, наступний мільйон, бо там буде закупівля обладнання. Після того нам треба будувати каналізаційні насосні станції по місту, яких зараз є визначено 5 в місцях, 3 колишніх і 2 нових, щоб включити Курівку і частину Бойків Марченка, нову вулицю, гідравлічний розрахунок.
Частина дорога, що нормально. Ви не бачили на
Ну то перспектива 7 років, тому втрачати проект, який ми виграли з поляками, я вважаю, теж це недоцільне.
Ні, там, де Миколая, там теж різні
Правильно говорите, очисні споруди є дуже важливими.
А Звалище.
Тільки то довгий проект. Сміттєзвалище наше, ми маємо проект, який лежить на погодженні в екології вже довго. Ви знаєте, що це теж не є як план приватний, а смітник виготовляти документи є довго. І це добре, що ми не мали документів, певно, виготовлених вже, тому що би були проблеми рівно такі, як в інших містах, про те, щоб львівське сміття їздило би до Яворова. Таким чином, хоча б львівське сміття до Яворова не їздило.
Тут не їздили.
Жодного разу. Дякую, будь ласка. Чи можна?
Але, Павло Андрійович, ви виграли проект і про то ніхто не знає.
Ну, перепрошую, я просто коли це ми перейшли в третій етап до проекту. Коли нам вже буде виділено фінансування, я тоді буду говорити, я перепрошую.
Ні, ви розумієте, от ви зараз говорите тільки про проект велодоріжки. Ну то треба якось висвітлювати, ви всяку ерунду висвітлюєте. А от що ми виграли якийсь проект? Перший раз чую.
Як тільки нам буде дано фінансування, я обов'язково про це теж висвітлю.
Ні, ми ще не виграли. Ми не говорили так в розмові, я знаю.
Як тільки дано, тоді виграли.
Дякую. Ставлю на голосування даний проект рішення за основу.
Означає, що ніхто не знає.
Хто за основу, прошу голосувати.
Бакунець Павло.
За.
Бучко Тарас.
За.
Вербенець Іван.
За.
Вербенець Уляна. Вербенець Юрій.
Відсутній.
Винар Володимир. Грабовський Ігор за. Грицан Михайло.
За.
Данило Ігор.
За.
Дудич Михайло.
Відсутній.
Кононов Андрій.
Відсутній.
Крупенко Олександр.
Відсутній.
Кужель Сергій.
Відсутній.
Мартинович Неля. Оліярник Михайло.
За.
Рожик Ігор.
За.
Попівняк Тарас.
За.
Пустовитюк Володимир.
За.
Проданюк Федір.
За.
Пундяк Тарас.
Відсутній.
Сузанська Ольга. Ріва Богдан.
Відсутній.
Федорець Юрій. Кульмас Андрій.
Відсутній.
Чиж Ігор. Шаловило Петро. Яценюк Андрій.
За основу прийнято. Хто за те, за пропозицію комісії про те, щоб внести зміни, додати гроші на дитячий майданчик на Курівку і на виготовлення цих проєктів зазначених. Хто за, прошу проголосувати.
Бакунець Павло.
За.
Бучко Тарас.
За.
Вербенець Іван.
Треба там та курівка
За.
Вербенець Уляна.
і
Вербенець Юрій.
тут майданчик має бути.
Винар Володимир.
Хоч
Грабовський Ігор за.
І дорогу до того майданчика.
Грицан Михайло.
Там люди зробили площадку вже
Данило Ігор.
За.
Дудич Михайло.
своїми силами. Там гарно.
Кононов Андрій.
Зробить.
Крупенко Олександр. Кужель Сергій.
Там зразу має там садик працював, правда?
Мартинович Неля. Оліярник Михайло.
За.
Рожик Ігор.
Прошу.
Попівняк Тарас.
За.
Пустовитюк Володимир.
За. Там садик має За.
Проданюк Федір. Пундяк Тарас.
Роздали землю.
Сузанська Ольга. Ріва Богдан.
Там які сміттєзвалище приїжджає на бою, у правій стороні дитячий садик.
Федорець Юрій. Кульмас Андрій. Чиж Ігор. Шаловило Петро. Яценюк Андрій.
Сказали, ми плани поділити.
Пропозиція підтримана. Хто за даний проект рішення з внесеними пропозиціями в цілому? Хто за, прошу проголосувати.
Бакунець Павло.
За.
Бучко Тарас.
За.
Вербенець Іван.
За.
Вербенець Уляна. Вербенець Юрій.
Відсутній.
Винар Володимир. Грабовський Ігор за. Грицан Михайло.
За.
Данило Ігор. Дудич Михайло.
Відсутній.
Кононов Андрій.
Відсутній.
Крупенко Олександр.
Відсутній.
Кужель Сергій.
Відсутній.
Мартинович Неля. Оліярник Михайло.
За.
Пирожик Ігор.
За.
Попівняк Тарас.
За.
Пустовітюк Володимир.
За.
Проданюк Федір.
За.
Кундяк Тарас.
Відсутній.
Сузанська Ольга. Тріла Богдан.
Відсутній.
Федорець Юрій.
За.
Кульмас Андрій.
Відсутній.
Чиж Ігор.
Відсутній.
Шаловило Петро. Яценю Андрій.
За.
18 за.
Рішення прийнято. У зв'язку з вичерпанням питань порядку денного пропоную 31-шу позачергову сесію Яворівської міської ради оголосити закритою. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати.
Бакунець Павло.
За.
Бучко Тарас.
За.
Вербенець Іван.
За.
Вербенець Уляна. Вербенець Юрій.
Відсутній.
Винар Володимир. Грабовський Ігор за. Грицан Михайло.
За.
Данило Ігор. Дудич Михайло.
Відсутній.
Кононов Андрій.
Відсутній.
Крупенко Олександр.
Відсутній.
Кужель Сергій.
Відсутній.
Мартинович Неля. Оліярник Михайло.
За.
Пирожик Ігор.
За.
Попівняк Тарас.
За.
Пустовітюк Володимир.
За.
Проданюк Федір.
За.
Кундяк Тарас.
Відсутній.
Сузанська Ольга. Тріла Богдан.
Відсутній.
Федорець Юрій. Кульмас Андрій.
Відсутній.
Чиж Ігор.
Відсутній.
Шаловило Петро. Яценю Андрій.
18 за.
Пропозиція підтримана. 31-шу позачергову сесію Яворівської міської ради оголошую офіційно закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу
Дякую.